Мир восстановлений, мир Христів, я говорю про цей мир, про мир, який сьогодні говорять в Україні наші можновладці, відрізняється від того миру, про який говорить для нас світ. І ми це теж бачимо. Світ, який нас роззброїв, нас, молоду Україну, тільки народжену, дитя, вони взяли і вкрали нас зброю. Так само вкрадуть зброю Божу, і коли хрестять тебе, немовлям, без віри, теж вкрадуть зброю. Яку? Та Божу зброю. І той щит віри, який відіб'є стріли лукавого, і той шолом спасіння, який тобі даний, і ти запечатаний Духом Святим на життя вічне. І вкрадуть в тебе меч, і скажуть весь час: захищайся, проси в Бога, проси в Марії, проси в когось ще, в мощей проси, в ікон проси захисту. <laughs> А в тебе є слово гостріше, ніж обоюдний двосічний меч. В тебе є Євангеліє, в яку ти озутись маєш. А ти втікаєш від Євангелії. А християнські зустрічі вже сьогодні біжать за тобою і кажуть: озуйся в Євангелію, озуйся. Це Христове Слово. Коли ти озуєшся в Євангелію, ти відчуєш силу і владу в імені Ісуса Христа. І ту силу Божу, яку дана нам через Духа Святого самим Богом, бо Ісус нам обіцяв це.